Написала мені, каже, 2 роки у мене болить коліно. 2 роки. Я ж пишу там, чи є травми, чи взагалі є якісь проблеми зі здоров'ям. Нічого немає. От завжди у людини питаєш, були якісь проблеми? Немає. Тільки починаєш працювати щось, там дістав, там дістав, там дістав, там, виявляється, операція була, яку людина вважає неважливою. Ну, я розумію, чому так відбувається. Ну, так ось якось ми звикаємо до наших певних травм і не вважаємо їх навіть травмами. Розумієте? Я не буду деталі поки що розказувати, я спитаю дозволу, бо насправді дуже цікава історія. Коротше, 15 хвилин ми онлайн поспілкувались. Я попросив підтягнути тканини зсередини живота, задіяти тканини в області репродуктивної системи. І знаєте що? <laughs> Коліно перестало боліти. Ці очі просто, я обожнюю цю реакцію, типа, да ладно, да ладно, як так? Ну так не буває. 2 роки боліло, тут підтягнули просто живіт вгору, все пройшло.